Вітаю! Я Уминська Ольга, учитель української мови та літератури Дніпровського ліцею №31 «Пріоритет». Це мої рідні діти. І це мої найкращі рідні діти. І це мої діти. Не буду обманювати, бувають хвилини, коли втомлюєшся і хочеться сказати: та ну його все, кинути, і хай горить все полум'ям. Але ж потім згадуєш, ну ви вже знаєте, що ось вони – це все твої діти, а учительство – це не просто робота, а твоє хобі, життя, призвання. Щоб бути гарним і цікавим вчителем, я постійно самовдосконалююсь. З дітьми ми проводимо цікаві та креативні уроки. А разом з моїми колегами та усіма учнями нашого ліцею ми велика дружна родина.